Доброго дня, мої шановні глядачі! І сьогоднішнє відео буде на тему думки про вас загаданої вами людини. Буде два варіанти, перший та другий. Перший варіант. Думки про вас загаданої вами людини. <clears throat> Давайте так, навіть якщо вийде карта чоловіка, то взагалі-то це буде просто енергія. Просто вибирайте для себе якийсь варіант і дивіться, і загадуйте самі. Жінку, чоловіка, неважливо. Іноді жінки бувають в енергіях чоловіка. Думки про вас загаданої вами людини. Що про вас людина думає? Що ви наповнена, що ви сімейна людина або ви предназначені для сім'ї, що з вами дуже смачно проживати, що ви настільки гармонійна і все навколо вас, ваші рідні та близькі, що ви їх своїм коханням, любов'ю наповнюєте, так? Батьків, дітей, не знаю, там, котів, собак, тобто ви любите все. Людина дивиться на вас і розуміє, що у вас дуже сильно розкрита сердечна чакра, і ваше кохання до всього вас наповнює, що ви та людина, яка сімейна. Що ще думає? Думає про те, що ви дуже стабільні, що ви багатогранні і ви та людина, яка завжди вміє заробляти, в якої завжди є гроші, ви матеріально підковані, і до вас йдуть можливості, і у вас дуже багато людей, які з вами хочуть розмовляти. Тобто, можливо, ви гарний порадник, ви дуже розумна. По першому варіанту, ви дуже розумна або дуже розумний. Через те він думає, або вона, людина, яку ви загадали, думає про те, що чому до вас багато йде людей розмовляти, бо ви даєте якусь правильну рекомендацію. Так? Рекомендація, яка дія, яку якщо в своє життя ввести, то вона дасть певний результат. Тобто люди до вас тягнуться, що ви та людина, яка дуже розумна, ви мудра, ви завжди любого прихистите, обнімете, знайдете ласкове слово для когось, ніжне слово. Тобто з вами дуже смачно і відчуваєш, що відпочиваєш душею. Що ще людина думає про вас?
Що якщо з вами працювати, то буде успіх і вдача. <clears throat> А коли від вас відходиш, то йдуть в життєві негаразди. У вас не знаєте, у вас стоїть табу на те, щоб вас ображати, інакше людині прилітає по грошах. У вас дуже гарний захист. І я хочу сказати, що ви до кінця така таємнича особа, яка себе до кінця не розкриває. У вас багато знань, можливо, ви володієте езотеричними знаннями, відаючими. Що ви дуже така прогресивна людина і у вас дуже гарний захист. Можливо, ви тут і справді люди, які займаються езотерикою, магією, <clears throat> що ви багатьом допомагаєте, і навіть до вас потрібно ставати в чергу, що ви людей трансформуєте і здійснюєте чиїсь мрії. Можливо, знаєте, ви, коли з вами знаходяться інші люди, якщо ви практик, то людина, яка до вас приходить, вона завжди получить той результат, який вона хоче, так, ви здійснюєте мрії. Якщо ви людина, яка не займається магією, то <clears throat> людина думає про те, що коли з вами дружиш, знаходишся поряд, то мрії збуваються самі собою. Ось такі були думки першої людини, яку загадали ви. Так. Другий варіант. Думки загаданої особи щодо вас, про вашу особистість. Ой-ой-ой. Ну, випало, значить, так і буде. Так, ладно. Що думає? Що тут людина думає? Людина думає про те, що ви дуже одинокі. Про те, що ви, можливо, відвернулись від якихось стосунків, і у вас зараз, знаєте, тут про таке партнерство, що люди, які у вас в вашому колі друзів, так, або ваші партнери, або партнерші, які до вас приходять, вони від вас відходять. Тобто вони не наповнюють вас, вони нібито забирають частку вашого серця, вашої душі і залишають вас самотнім, самим собою.
І ви вже до цього звикли, ви нібито приймаєте це як доленосний момент. Людина за вас переживає. Вона розуміє, що так, ви знову відновитеся, ви знову вийдете і будете радіти життю, але завжди для вас кожним разом, це для людини тут, це важче і важче ви це переживаєте, що ви людина, яка вміє любити, вона переживає, чому у вас так в житті, що ви, навіть якщо ви тут по другому варіанту в партнерстві, то ви дуже самотні, дуже. Якщо ви без партнера, то кожен партнер або партнерша, яка приходить в ваше життя, надовго не задержується. Людина не розуміє, чому у вас так в житті, що ви вибираєте не тих партнерів. У вас дуже багато кохання, а ви вибираєте партнерів, які різкі, які холодні. Мічовий король, він дуже холодний, він різкий, в нього дуже характер такий, знаєте, я сказав, твердий, геть зовсім інша противоположність вам. Ви набагато тепліший або тепліша, розкритий, розкритіший. І тут недорозуміння, чому ви вибираєте таких партнерів. Я не розумію, так людина думає. Партнери або партнерші, або люди, які вас оточують з такою холодною енергією, він вважає, ця людина, яку ви загадали, що відноситься до вас несправедливо, що вас потрібно кохати, вас потрібно наповнювати, що якщо ви в партнерстві і за вас не беруть, якщо на вас не женяться, так, або не беруть вас дружини, або ви не становитеся чоловіком, то це несправедливо, неможливо бути завжди коханкою або коханим, що ви нібито занижуєте свою самоцінність <clears throat> і від цього страждаєте. Тобто, що ви згодні, людина думає про те, що ви згодні на менше, так, ніж ви того заслуговуєте, що ви нібито самі йдете не туди. Так, ви не бачите того, що ви вибираєте не тих, і гадає про те, що коли ж це в вашому житті закінчиться, коли ви приймете для себе рішення йти в, знаєте, в енергії, які дуже цікаві, в тій, в якій, якщо я сама, то я не самотня, я в свободі, і на мою свободу прийде людина, яка мені потрібна. Так? Тобто тут хоче людина, щоб у вас були оточування, яке вам давало б вас, наповнювало, а взагалі-то, по другому варіанту, люди вас висмоктують. Нібито рядом з Разом з вами знаходяться люди поряд з вами, які являються енергетичними вампірами і вас відсмоктують, нібито ви знаєте, на російській мові це созависимые отношения, так? Тобто нібито ви шукаєте своє, але вам дають не ті варіанти, нібито ви не вмієте чекати, а біжите впереді паровоза. Так. І вважає, що ваш час, він думає, ця людина, що ваш час прийде те кохання, така сім'я, де ви будете в сильному, гарному партнерстві. Ось тут дуже було важко зчитувати, тому що людина переживає, мені йде тут людина дорослого віку, <clears throat> можливо, ви її дитина або дуже близький друг або подруга, але духовно набагато сильніша, а ви нібито слабкіший. І тут йде таке сильне духовне переживання. А з вами була Тетяна. До нових зустрічей на моєму каналі.